Вітаю! Ми почали. Ми починаємо. <laughs> Вітаю! Мене звати Сергій Ігорович, я хірург-імплантолог в мережах стоматологічних клінік «Са-Ната». Сучасна стоматологія базується на вже відпрацьованих методах лікування і є протоколи для майже кожного випадку. Тобто немає такого, що нас поставить в якийсь ступор якийсь випадок, бо на кожен випадок можна знайти протокол і почати лікування правильно пацієнта. В тому і полягає впевненість в кожній операції, тому що вони вже відпрацьовані роками як спеціалістами, так і спеціалістами, які придумали всі ці протоколи. І тому немає чого переживати в тому, в чому ми впевнені. Зуби мудрості. Восьмі зуби, кутні зуби, як їх тільки не називали, це, звичайно, теж зуби, і вони мають право на життя. Але зачасту, в 95% випадків зуби мудрості вони приносять більше біль і страждання, тому що не всі прорізуються ідеально, для них не завжди вистачає місця, вони можуть пошкодити сьомий зуб, вони можуть прорізуватися з великим болем, вони порушують прикус, інколи травмують суглоб. Тобто це дуже багато ускладнень, які можуть виникнути в майбутньому. І щоб в майбутньому не чекати, поки вони заболять, їх краще заздалегідь з ними розібратися, видалити. Звичайно, багато людей думають, що навіщо мені видаляти здоровий зуб, коли він там прорізався, він візуально дуже гарний, дуже великий, може він ще й жує. Але проблема в тому, що ми не знаємо, коли і як він вистрілить. Зараз нам не потрібно їх зберігати для того, щоб він був опорою для знімного протезу. Ми намагаємося взагалі зараз робити все для комфорту пацієнта. Знімний протез – це не комфорт для пацієнта. І восьмий зуб, тримати його, лікувати дуже довго і проблемно заради того, щоб колись в старості поставити знімний протез, це не дуже гарна справа. Самі по собі восьмі зуби за весь цей час можуть завдати дуже багато проблем як для прикусу, так для суглобу і взагалі для життя. В мережі стоматологічних клінік «Са-Ната» ми можемо використовувати будь-який спектр знеболення, починаючи від седації, коли людину вводять в медикаментозний сон для того, щоб заспокоїти, щоб вона просто заснула і проснулася вже з виконаною роботою. Це комфорт для пацієнта. Також сучасні місцеві анестетики <clears throat> використовують для того, щоб повністю знеболити пацієнта так, щоб він не відчував взагалі нічого, крім, ну, можливо, тактильних відчуттів, коли ми щось робимо, торкаємось, це все зберігається, але болю взагалі не відчуває. Анестезію можна зробити для будь-якого стоматологічного прийому так, щоб це було комфортно для пацієнта. Кісткова пластика або направлена кісткова регенерація використовується зачасту не в усіх випадках. Чому? Тому що інколи зачасту достатньо просто встановити дентальний імплантат і відновити жувальну функцію. Але для того, щоб поставити дентальний імплантат в кістку, її повинно бути в достатній кількості. Коли її не вистачає, використовується метод направленої кісткової регенерації для того, щоб збільшити цей об'єм. Їх буває декілька видів. Синус-ліфтинг, коли піднімається слизова оболонка, мембрана, вона ще називається слизова оболонка гайморової пазухи. Піднімається і утворюється об'єм, куди ми можемо підсипати кістковий матеріал. Інколи використовується кісткова пластика з боку або зверху кістки. Це дуже такий непрогнозований, але інколи необхідний метод для того, щоб встановити імплант в місцях дуже великої атрофії кісткової тканини. Довга відсутність зуба в альвеолярному відростку, це те місце, де в принципі розташовуються зуби, може в майбутньому спровокувати велику атрофію цієї кісткової тканини і слизової тканини. І в майбутньому буде дуже складно поставити дентальний імплантат і відновити жувальну ефективність. Тому краще, якщо вже треба видаляти зуб, ставити імплант одразу з видаленням або не чекати роками, тому що через багато років буде дуже велика атрофія кісткової тканини і прийдеться ставити або дуже малий імплант, або не в дуже хорошому положенні, або треба буде використовувати додаткові методи по типу направленої кісткової регенерації для того, щоб взагалі встановити імплант. Дентальна імплантація на даний момент це вже, можна сказати, проста операція, як, наприклад, звичайний стоматологічний прийом по типу там, поставити пломбу і так далі. Вона займає не дуже багато часу, якщо брати на увазі, наприклад, звичайну імплантацію, одну одиницю це може займати 10, 15, 20 хвилин, і вже людина може йти додому відпочивати. Не будемо казати зараз про складні випадки, коли треба достатньо багато часу, багато імплантів і додаткові методи для установки цих імплантів. Зараз у мережі стоматологічних клінік «Са-Ната» ми використовуємо повністю цифровий протокол ведення пацієнта. Тобто після установки імпланта робиться сканування. Ми не використовуємо застарілі методи відбитки і так далі. Не треба ніякого матеріалу вже їсти, ковтати і так далі. Все робиться в цифровому протоколі. Сканування відбувається в порожнині рота спеціальним апаратом, який нічого не виділяє, так сказати. От. І після цього в нашій же лабораторії використовують цей скан для того, щоб зробити коронки. Все це робиться у нас, це можна зробити навіть за один день. Тобто інколи пацієнти приходять, ми робимо це одразу за декілька годин. Тут справа не в швидкості, а в якості проведення будь-якої операції, як видалення зуба, так і встановлення дентального імплантата. Бувають різні випадки, однакових зубів ніколи не буває, навіть у одного пацієнта, і все проходить по-різному. Я намагаюся видаляти зуби надскладні, за які багато лікарів можуть навіть не взятися, не більше 30-45 хвилин. Це впливає дуже сильно на час після операції, коли у пацієнта починається загоєння. Чим менше, чим швидше проводилась операція, тим краще проходить постопераційний період. Те ж саме з дентальним імплантатом, в принципі, зараз протоколи всі відпрацьовані і ми можемо поставити імплант хоч за 5 хвилин. Я по своєму досвіду зашиваю довше, ніж ставлю дентальний імплантат. Не завжди є набряк після видалення на нижній щелепі. Це цілком індивідуальна реакція організму на втручання. Набряк – це непогано, це нормально з точки зору імунітету, з точки зору фізіології людини. Тобто будь-яка операція – це втручання, це травма. Якщо організм реагує набряком, це нормально. Так він повинен реагувати на будь-що. Якщо візуально немає набряку, він все одно є місцево там, де була операція. Боротися з набряком зачасту не потрібно. Тільки потрібно приходити на огляд після часу, коли вже цей набряк повинен зійти.
Стандартом 3 доби після операції набряк наростає. На четверту добу він уже зменшується, опускається, переходить по дренажній лімфатичній системі вниз від голови. Так відбувається стандартом. Інколи бувають ускладнення, з якими ми можемо боротися і лікувати пацієнта вже на тому етапі, коли є якісь ускладнення. Але це буває дуже рідко. Зачасту адекватна медикаментозна терапія після видалення зуба справляється з усім. Дуже сильно впливає, як пацієнт виконує всі рекомендації, які надав лікар після видалення зуба. Треба обов'язково чути, що лікар вам каже, і виконувати це максимально. Якщо це не відбувається, зачасту ускладнення дуже сильно супроводжують постопераційний період. Найголовніше в довірі пацієнта до лікаря, на мою думку, є чесність в будь-якій операції. Тобто я намагаюся максимально описати все, що може статися з пацієнтом, які бувають ускладнення, що може піти не так і як ця операція взагалі проводиться. Все може піти не так, і якщо це відбувається, я намагаюся пацієнту донести це з максимально правильної і як воно є сторони, так сказати. Тому що приховувати від пацієнта не завжди вселяє довіру до лікаря. Ми максимально намагаємося бути відвертими і казати, як воно є. Інша справа – це досвід лікаря. Він повинен знати, що він робить, як він робить і що повинно очікувати пацієнта на кожному етапі стоматологічного лікування. Все херня, переделаем. <laughs>